У нас залишився плакат «Вітаємо, Адель, збір закрито». Це приходили до нас дівчатка, наші волонтери, коли закрився наш збір, вони нас
Еще так совпало, что у Наташи был день рождения.
ще день народження, да, через декілька днів, і вони нас привітали.
<laughs>
Плакат так і залишився на стіні вдома. У клопотах, пов'язаних з поїздкою до клініки у Сполучені Штати, не було часу прибирати. Тепер він залишиться на згадку і колись його прочитає сама Аделіна, говорить мати дівчинки Наталія. Перші зміни у поведінці дівчинки з'явилися через місяць після введення препарату.
Ми вже почали помічати, як вона стає сильнішою. А, ну, не можна там сказати, що вона прям, ну, якісь там рухи конкретні, да, робить, але ну, вона краще вже тримає голову, вона вже може там підняти ніжки. Вона навіть, коли ми були на першому прийомі у лікаря, вона нас питала, чи Адель може зняти з себе носки, шкарпетки. Я казала ні, бо вона навіть, ну, так дуже важко ноги піднімала. А зараз вона вже стягує, от після Zolgensma вона вже стягує, піднімає сама ногу, стягує шкарпетки свої. Вона вже так починає спиночкою, їй, ми бачимо, їй подобається, у неї, ну, з'являється сила, і вона це розуміє сама.
Наталія говорить, перших помітних результатів потрібно чекати через три місяці після уколу, так діє препарат. Андрій, батько Аделіни, розповідає, важко було перенести зміну часових поясів під час лікування в Америці. Аделіна була не єдиною дитиною з України, яка приїхала робити генотерапію до клініки. Ще одна дівчинка приїхала на лікування зі Львова.
В этот же момент, э,
В цей же час ми перебували разом з родиною Віки Полюги. Познайомилися з батьками, дуже приємні люди. Ми подружилися. Це теж сім'я українців, які зібрали гроші. Вони ще залишаються в Америці. Ми хочемо подякувати всім небайдужим людям, які допомогли врятувати нашу донечку від смерті.
За словами мами, тепер у Польщі, де Аделіна проходила підтримуючу терапію до ін'єкції Zolgensma, на неї чекає реабілітація у фізіотерапевта. Пройти її у Сполучених Штатах не вийшло.
Реабілітацію ми там не проходили, ну, тому що у нас був пакет
ну, самое минимальное.
самий мінімальний, да, ми забрали, щоб якнайшвидше, ми брали такі, щоб найшвидше зібрати. Ми просто відвідали там декількох спеціалістів, це був пульмонолог, фізіотерапевт і логопед. Вони нам дали поради, подивилися стан. Ну, просто за одну консультацію не можна так, ну, працювати з дитиною, тобто це був більш такий консультаційний, консультаційний візит.
Нагадаємо, жительці Каховки Аделіні Мотенко у п'ять місяців встановили діагноз спінальна м'язова атрофія першого типу. Це рідкісне нервово-м'язове захворювання, яке може призвести до ранньої смерті. Ліки від нього найдорожчі у світі. Один укол коштує більше двох мільйонів доларів. На лікування Аделіни гроші почали збирати рік тому. десятого листопада минулого року Мотенки отримали від благодійника два мільйони сімсот тисяч гривень, яких не вистачало до повної суми. Укол дівчинка отримала у клініці міста Сан-Антоніо, штату Техас. Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсонщина.